Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок, спонсорувати. Так ось у Амстердамі знову продовжилися проблеми із мігрантами. Ну, вони характерні для всієї Європи. Я ще до війни там бував у різних країнах і бачив ці проблеми. Я ж не жив там, я просто бачив <laughs> ці проблеми, які е, виникли в цих країнах внаслідок масового напливу, прийому, облаштуванню, так, і все таке інше, виділення величезних грошей на утримання цих людей зовсім іншої ментальності, іншої культури, якщо її можна так назвати. Так. Ну і так далі, і тому подібне. Релігії, мови і, і все останнє. Абсолютно, це як ну, інші планети зовсім. Так. І коли їх стає надто багато, коли виникає критична маса, ну так як в ядерній бомбі, критична маса і, і вибух. Так. От, ну все просто, я на пальцях пояснюю, не можна віддавати важкі, складні проблеми, так, організації суспільства на відкуп дебільним політикам, які взагалі в цьому нічого не розбираються. Так. Це повинна вирішувати наука. Науковці повинні розрахувати, яка кількість мігрантів може бути безпечна, якщо вже без них не обійтися. Так. <laughs> Якщо вже вам дуже хочеться їх, так. <laughs> Якщо вам набридло спокійне, сите, здорове, безпечне життя, ну завезіть ви їх собі, так. Але науковці повинні розрахувати, яка кількість їх безпечна. Так. Що є критична маса, яка кількість, який відсоток, так, у місті, взагалі в країні, там, в регіоні. Ну, все це обраховується, все це є методики, все. Чому цим займаються абсолютні невігласи? Так.
Ну, це ж так, як у нас там набрали з вулиці у Верховну Раду людей, які взагалі ну, ну, ну нічого. Так. І вони приймають доленосні рішення для держави. Як це? Ну, не може так бути. Ну, так не повинно бути так. Ну, те саме там у, на Заході. Так. <laughs> Ну, науковці повинні вирішувати, розраховувати все це. Є відповідні методики, ще раз наголошую. Все це розроблено є. Але коли втручаються політики, то тоді оце можна, тому що така ідеологія дебільна, а це не можна, про це можна говорити, про це не можна. А чому? Коли є така проблема? Чому її не можна досліджувати, чому про неї не можна говорити? Чому? Ну так, ну так скрізь все заборонено. Куди ти не, не кинеш, все те, що е, реальне, все те, що е, стосується ну, реальних проблем, воно заборонено для висвітлення, для обговорення, для дослідження. І що, з цього добро виходить? Так. Це ж нібито для добра робиться, що не можна говорити про це. От воно є, так, але говорити не можна. Так. <laughs> Ну, от е, такі справи абсолютно, ну для мене це абсолютно просто, як двічі по два. Цим мають займатися науковці. Так. А не політики, які взагалі в цьому нічого не... Йому в голову щось зайшло, так, невідомо що, і він вважає, що воно так має бути правильно. І для всіх отак. Він один знає, як жити має вся держава. Так. Ні, так не буде. Тому що ви, ви ж бачите, до чого йде. Ну, в принципі, вже я думаю, що у Європі вже десь, ну, цілком можливо народився новий Гітлер. Так. Який, ну, вже доведуть ці держави до е, такого рівня, так, що почнуть виникати, ну, ультраправі політики, які будуть, ну, діяти радикально. А як радикально? Ну, ви знаєте, як це діється радикально. Якщо воно не вирішувалося десятиліттями, а тільки проблеми наростали, наростали, наростали. Врешті-решт, ну, знову ж таки, за тією самою наукою, виникає критична маса, і за нею йде вибух. Ну, все просто дуже, але ж, але ж не розуміють, чи спеціально так роблять, я не знаю.